Понад півсотні будинків на Салтівці залишилися без гарячої води. Подібна ситуація і в інших районах міста. Подекуди послуга відсутня півроку. Чи очікувати зриву опалювального сезону, розповім просто зараз. Подавати тепло розпочнуть орієнтовно 15 жовтня і протягом 2 тижнів планують впоратися повністю, запевнив директор харківських тепломереж Сергій Андрієв. І додав, що наразі без гарячої води через аварійні ситуації перебувають близько 150 багатоповерхівок, а у зв'язку із заміною мереж ще близько 4 сотень домів. Однак це не є загрозою для вчасного початку опалювального сезону, впевнений Андрієв.
Вот все 6 месяцев летнего периода проводились работы в таком же точно объеме. То есть это не то, что мы там 4 месяца дурака валяли, а потом перед отопительным сезоном работать начали.
Тарифи для населення з 1 листопада обіцяють знизити на 4%. Це стосується і опалення, і гарячої води. Але в порівнянні не з жовтнем, а з попереднім опалювальним сезоном.
Стоимость одной гигакалории в прошлый отопительный сезон составляла 1539,5 гривен. Новый тариф, который утвержден в сентябре месяце, составляет 1472,5 гривны.
Саме зниження тарифу допоможе погасити борги перед працівниками КП, а також підняти середню зарплату з майже 9 тисяч гривень до 14, говорить Андрієв. Такі суми обіцяють розпочати виплачувати у листопаді. До редакції «Об'єктива» напередодні звернулися робітники КП. Заявили, що гроші їм не виплачують більше 2 місяців. Проте в останній момент давати коментарі передумали.
Если в структуре прошлого тарифа стоимость газа составляла почти 90%, то в этом тарифе, который сегодня утвержден, стоимость газа составляет всего лишь навсего 46%, то есть половину. В связи с этим доля по 217 постановлению, доля предприятия увеличилась с 11-12% на сегодняшний день до 38%.
Але в новому тарифі не закладено жодного відсотка на відшкодування боргів, а їх у КП вдосталь. Тільки «Нафтогазу» завинили майже 6 мільярдів гривень. Постачальникам електроенергії понад 700 мільйонів і Харківміськгазу 280. З усіма цими підприємствами тепломережі підписали угоди про реструктуризацію. Водночас населення заборгувало КП майже 3 мільярди. А от на підготовку до опалювального сезону цьогоріч витратили втричі більше, ніж раніше – майже мільярд з різних джерел.
Износ тепловых сетей более 70%, вы это знаете. Протяженность тепловых сетей в городе Харьков составляет 3200 километров. В этом году мы планируем заменить и заменим в районе 85 километров сетей.
Коли опалення ввімкнуть, за словами Андрієва, у приміщеннях має бути не менше 18 градусів тепла. Якщо ж буде прохолодніше, абонент має право на індивідуальний перерахунок. Артем Листопад та Олександр Лагутін. Медіагруппа «Об'єктив».